Всім привіт, всім доброго дня. Нема? А ну підскажіть. Хтось краде у батька солярку, чи я один такий? Коротше, я краду бочкою. Поки його нема. Оце ось бачите, стачую. І все. І десь по 45 гривень продам зараз. Мені саме подобається це, коли весна і там до глибокої осені. Оце можна заробити кошти. Так що по 45 гривень зароблю. Головне, потім для бізнесу треба купляти таку шлангу, насос отакий. І качати собі спокійно. Ну, це треба робити акуратно, бо потім можеш попасти на жопу биту або там безплатно потім будеш робити. Поміняв вон патрубок, ну бачите. Це вже другий поміняли з 2011 року. На. Це нема чи? Та наче ж було. Купляєте і заробляєте. Зараз поїду закривати вологу. Якраз там зароблю трохи на волозі. Ну, понятно. Вообще должно захрюкать там у бачках. Так що поїдемо закривати вологу. Ну що, погнали ми. Закриваємо вологу по огородах. Отакий фон, вигляд. Бистро не поїдеш, бо щось батько тут понапахував таке, що і хребет вискочить. Ну, як закончу, я вам покажу, бачите, які кучі кукурудзи. Зараз порозтягуємо, а потім культиватором. Це ж добриво, да? Як ви думаєте? Кукурудза добриво или ні?
Главное, щоб нічого не відпало. А так. О, ой, ой. Ще ж у мене є тут цепок такий є ззаді я. Ну, одне погано, що його по огородах не потягаєш. Як завжди, бачите, попаде щось. Ой. Якби треба було, так би точно не попало б. Сільське життя це бентежне. Одне погано, що з ним назад не здасиш. Треба вирівнювати хоча б оці края, а потім откидати цепок, бо назад здаєш, колесом можна наїхати і наробити халепи. Оце треба практика. А там хто його знає. Чи вміння. Зараз тут уже по кругу зашмалим. Та і все. Сидіння працює. Начебто нормально. Мені подобається, батькові ні. Чого йому не подобається, не знаю. Головне, мені подобається. От, бля. Не влазе. А у вас влазе? Да, конечно, пневматика була б нормально тут, но регулюється. Можна підняти. Так, треба робити вже, бо треба позакривати. Так, поїхали. Да, земелька вообще бомба. Недаром, що я сьогодні поїхав, дивіться.
Як розпушило її. Буде тут кукурудза посіяна. Другий рік. На цей рік вже буде посіяна пшениця. І там ото де в тому году, позапрошлому году була люцерка, була кукуруза в цьому році, 24-му. Тепер буде опять кукуруза 2 роки і потім опять пшеничка. Бачите, взагалі бомба. Клас. Ні грудки немає, ніде нічого. Зараз ще поїду там позакриваю. Якщо вспіну, то поїду ще треба буде поїхати там, де я дискував, теж поїхати попробувати закрити вологу. Так як може і грудку порозбиваю, ту, що після дощика прийшов. Ну таке. Подивимося, по дисковці, коротше, буде. Ну, подивимося, взагалі класно, дивіться. Ні грудочки немає, ніде нічого. Ще хорошо закультивировать хорошим бы культиватором. Вообще було бомба. Так що. Зараз закидаю оце все і погнав я далі. Так що так і справа. Працюємо потихеньку. Батько віддихає десь, напевно. А я буду працювати. А що робити? Життя наше таке. Погнали. Так, по пшенички, по городах позакривав. А тут корінь попав. Не захотів я піднімати, бачите, канави наробив. Ну нічого, культиватором вирівняємо. Так що класно цепок робить, рівняє, бачите, де цепок ішов, там немає оцих канавок. Тут у тому році батько вивіз гнояки, я не знаю, удобрили, коротше, тут. І сусіди воно там віддали, коротше, зігзага такий пів огорода. Ще буде прикольніше, коротше. А ці огороди саме дужче вбивають. Оці зігзаги, культивірування, це капець. Ну а що, зато урожай тут більший. Щас. Цепочок на місто. Важкий, звісно. Ну, то таке. Зараз поїдемо, подивимося в поле. Там, де я дискував. Може, закрию там ще вологу, подивлюся, чи вийде там. Ну, вам покажу, якщо що.
Головне пальці не поотбивати. А, раз був, чуть не загубив. Розвернуло отак. Десь уперся. Думав, капець. Коли повезло. Жінка не дзвоне. Думав, вже я їй не нужен. Хоч би їсти привезло. А так, не їсти нема, не води попить, не грошей. Це життя настало. Раніше не вспів виїхати у селі і заробив коштів. А зараз таке ото. Нікому нічого не треба. Скоро і людей не буде, і МТЗончик працює, коротше. Хочеться нового трактора, якби хто дав грошей. А то в нас школу таку зробили. Бачите, яка в нас школа моднява. Мені теж подобається. Колись я сюди з першого класу в школу ходив. А зараз в одному класі по двоє чоловік сидить. Ну, прикольно, прикольно. Зато школу. І як топили тут, а як помню, цей вуголь кидали на уроках, щоб не замерзнуть було. <laughs> Ото було у нас. Ну, це таке. Це життя було. Нам інтересно було. Вуголь кидать, ну не вчиться. Так що я погнав далі. Ну що, закриваю я вологу, все-таки вирішив закрити. Бачите, яка грудка воно є. Це по дисковці я недавно ось дискував перед дощом. Волога поки є, дивіться. Та й по оранці, мабуть, до сих пор є зараз волога. Коротше, трошки набиває палку. Ну, грудку ви ж бачите, яка грудка, вон де койде така є моцна, де як ладошка. А отак, оце ось я не пройшов, а ось пройшов. Бачите.
Порозбивало, палку трошки повитягувало. Ну нічого, ми своїм культиватором його зробимо, я думаю. Ще, звісно, глина тут. Бачите. Розбило грудку, бачите, невеличка така грудка. Культиватором ще розіб'ємо. Так що, я думаю, буде все файно. А там час покаже. Отак набиває воно, бачите. Ото в краю став, там підняв, проїхав. І потім на кучу згорну, підпалю та і все. Так що. Надо закривати, нема що ждати. Хоча там обіцяють дощі, чи вони будуть, чи не будуть, я не знаю. Осталося мені тут круга 5, наверное, і все. А, он щось, наверное, чи корінь попав опять, он, бачите, нагортає. Тут що таке горне. Ну нічого, ми його зараз туди дотягнемо. Так що цепок рівняє, бачите, немає зубів отих. Рівненько. Поле тепер. Та й груди ж, грудки немає. Потім ще культиватором заділаємо. Щось добрива сюди кинемо, не знаю, може кілограм по 100. Не знаю, що лучше по соняшнику дати, яке добриво. Не знаю. Може, попробую сульфат амонію розкидати і закультивувати. Не знаю, подивлюся, треба чимось удобрити. Напишіть, хто чим удобряє. Інтересно. А я погнав, треба це закончити, і там ще в мене десь 4, ну 5 гектар, грубо говоря, треба. Може, сьогодні закрию, і там в мене останеться ще два кусочка невеликих. Теж треба закривати його. Ну, це в нас одна така дисковка весняна, а то вся осіння осінню. Ну, там буду закривати вологу, я покажу, різниця буде 100%. Тут груду брало трошки, а це де комбайн йшов, якраз сліди. Ото де за комбайном там і осталася груда. Так, добре, погнав я. Якщо що, то щось зніму.
МТЗончик шепче. А так ось по дискованому получилося, що осінню дискували, бачите, як. Отакий фон. Думаю, своїм КПСом вирівняємо його. Бачите, ось ідеш. Оце де отут, де колесо, це твердувато, звісно. Можна було б чи підождати його, чи не ждати. Ну, треба його закрити та і забути. У нас вже закривають вологу, а там чи будуть ті дощі, хто його знає. Так що, бачите, тут м'яко. Отут де колесо, ось, тут, звісно, притоптав. Ну нічого, культиватором вирівняємо, пройдемо. Може, забиватися буде культиватор, хто його. І виходить, на краях отак у мене вийшло. Тут одну кучу зробив, а на тому полі дві. Потім колись підпалим, вигорить та і все. Хоча палить нельзя, ну а що ти зробиш? Так що погнали ми додому. Отак ми закрили вологу. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, а я поїхав додому.